Добрий день, дорогі наші друзі, добрий день, наші підписники. Сьогодні хочу показати ось такий дуже цікавий екземпляр. Плуг Lemken EurOpal сім. Значить, плуг трьохкорпусний у виконанні три плюс один. Він у повній комплектації з відрізними дисками, з кукурудзяними передплужниками. Ось такі перовидні полиці він має. Плуг виключно в хорошому стані. Це ми можемо побачити як по робочих органах, так по болтах, якими прикріплені ці робочі органи. Все в рідній фарбі. Тут нічого не фарбувалось. Ось на полицях збереглися ще фірмові наклейки. Стан плуга на його роки наближений до ідеального. Чим цікавий цей плуг? Це наступне покоління після покоління Opal, чи Opal, як кажуть в народі. Компанія заявляє, що рама цього плуга набагато міцніша, але технології Lemken дозволили зменшити вагу. Ми сьогодні це перевіримо наглядним фактом, так як ми зважували у попередніх відео, посилання залишимо. Ми зважували Lemken Opal сто десять. От, там є вага. А сьогодні ми зважимо плуг europal сім. Перед цим плугом буває europal шість і п'ять. П'ятий він більш схожий до сто десятого. Він дійсно має сто десятий брус. У цьому ж плугові рама сто двадцята. Е, плуг має змінну геометрію, тобто ми можемо захват виставляти на тридцять, тридцять п'ять, сорок і сорок п'ять сантиметрів відповідно.
Плуг є дуже універсальним і, як бачимо по конструкції, надійним. Дуже приємно показувати техніку ось в такому стані. Є фірмовий ключ з лінійкою, карманчики з болтами, запатентована Lemken система OptiQuick, що дозволяє виставити рівномірно зусилля, яке передається на плуг. Тобто трактор може рухатися без лишніх навантажень. Друзі, хто ще не встиг підписатися на наш канал, обов'язково підпишіться. Хто підписався чи не підписався, ставте лайки, обов'язково коментуйте, що думаєте про цей плуг. Зараз ми його зважимо. Значить, вага цього плуга тисяча сто десять кілограм. Отже, друзі, е, такий маємо результат. Але, що я хочу наголосити. Той плуг Opal сто десять, який ми зважували і заважив сімсот вісімдесят кілограм, він був без відрізних дисків. Це ще близько ста кілограм ваги. Також тут більші передплужники кукурудзяні. Вони теж мають масу. Ну, відповідно, стійка передплужника тут також товстіша. Тобто, якщо проаналізувати, то даний плуг буде важчий, ну, приблизно на двісті кілограм відносно свого попередника. Але це не рівня Opal сто десять. Для John Deere шостої серії з свого досвіду хочу сказати, що це абсолютно не буде відігравати ніякої ролі. Плуг буде чітко йти за трактором, легко. Причому, чи це буде чотирициліндровий, чи це буде шестициліндровий, даний плуг буде працювати з будь-яким John Deere без проблем. Для ем те зе, ну, мабуть, двісті кілограм чи триста. Це є значною вагою.
З чим, е, ну, думаю, вісімсот дев'яносто другий, можливо, і не впорається у тій мірі, яку від нього очікують. Друзі, що думаєте з даного приводу? Прошу, висловлюйтесь у коментарях, коментуйте, ставте лайки, підписуйтеся на наш канал. Запрошую всіх до огляду і до нових цікавих відео.